Мої батьки виключили мене з вечірки з нагоди заручин сестри, тож я забронювала подорож. Батьки не запросили мене на вечірку з нагоди заручин моєї сестри. Я забронювала квиток першим класом на МАУЇ. Коли вони побачили мої дописи, вечірка розвалилася за лічені години. Я Клара, і мушу це висловити, адже події минулих вихідних назавжди розірвали мій зв'язок із родиною. Це буде довга розповідь, але повірте, фінал того вартий. Для довідки. Мені 27 років, я працюю директоркою з маркетингу в технологічній компанії в Сіетлі і завжди була білою вороною у своєму роду. Емілі, моя молодша сестра, 24, і вона завжди була улюбленицею. Вона медсестра, заручена зі своїм коханим зі студентських років Еріком, і, здається, є бездоганною в очах батьків. Тим часом я переїхала на інший кінець країни заради кар'єри, вирішила не мати дітей і загалом живу за власними правилами. Фаворитизм завжди був очевидним, але я навчилася з цим звикати. Проте те, що сталося минулого вікенду, перейшло всі можливі межі пристойності. Усе почалося в четвер, коли мама зателефонувала мені під час обідньої перерви. Вона була схвильована, що для неї незвично. «Привіт, сонечко. Просто хотіла повідомити, що Емілі та Ерік влаштовують невеличке зібрання цієї суботи. Нічого помпезного, просто невимушена зустріч із найближчими друзями». Мені здалося дивним, що вона повідомляє мені про якусь випадкову вечірку, куди мене не запрошено, але я не надала цьому особливого значення. Гаразд, звучить для них гарно. Саме так. Це зовсім не щось надзвичайне, просто кілька людей зберуться на вечерю та випивку, дуже тихо. Розмова видалася незвичною, але я не надала цьому ваги аж до п'ятниці ввечері, коли мені зателефонувала двоюрідна сестра Керолайн і була обурена. Несподіване викриття. «Кларо, скажи мені, що ти жартуєш, ніби не збираєшся завтра на вечірку з нагоди заручин Емілі». У мене аж кров похолола. Яка вечірка з нагоди заручин? Та, яку вся твоя родина планувала місяцями, та, де замовлено харчування, працюватиме професійний фотограф і буде індивідуальний декор, та, на яку батьки Еріка прилетіли з Денвера, а твоя велика родина їхатиме годинами, щоб бути присутньою. Я деякий час лежала на дивані, обробляючи цю інформацію. Керолайн, моя мама конкретно сказала, що це просто невимушена зустріч із близькими друзями. Кларо, туди запрошено 63 людини. У мене є запрошення, там написано «Приєднуйтесь до нас на елегантний вечір на честь заручин Емілі та Еріка». Це не невимушено.
Після того, як Керолайн надіслала мені фото вишуканого запрошення із золотим тисненням та картками РСВП, я передзвонила мамі. Мої руки тремтіли, коли я набирала номер. Мамо, я щойно дізналася про справжню вечірку з нагоди заручин Емілі завтра. Була довга пауза. Ох, Люба, як я й казала, це просто невеличке зібрання. 63 особи – це не невеличке. Тут є кейтеринг, декор і фотограф. Чому мене не запросили на вечірку з нагоди заручин моєї власної сестри? Друге зітхання. Ну, Емілі подумала, ми всі подумали, що краще буде, якщо тебе не буде. Ти ж знаєш, якою ти буваєш іноді. Знаєш, Кларо, ти схильна робити все навколо себе, а твій спосіб життя настільки відрізняється від Еміліного, що ми просто вирішили, усім буде комфортніше, якщо це буде більш традиційне святкування. У мене перехопило подих. Моя власна сім'я цілеспрямовано виключила мене з однієї з найважливіших подій у житті сестри, а потім збрехала мені про це. Мамо, я її сестра, єдина сестра. Я розумію, Люба, але Емілі хоче, щоб цей день був ідеальним. Вона хвилюється, що ти скажеш щось недоречне, що люди запитають, чому ти досі не заміжня, або що твоя робота триматиме тебе так далеко. Вона просто хоче відсвяткувати з родиною Еріка та нашими близькими друзями без жодних ускладнень. Слово ускладнення вдарило мене, мов ляпас. Ось ким я для них була ускладненням. Зрозуміло. Що ж, сподіваюся, у Емілі буде ідеальний день. Я поклала слухавку і розплакалася. Мені було не просто боляче, я була розлючена. Ось така подяка за все, що я зробила для цієї родини. Оплачувала медичні рахунки батька, коли він мав серцевий напад, допомагала їм із іпотекою, коли тато втратив роботу, і літала додому на кожне свято, не зважаючи на шалені витрати. Спонтанна відповідь і МАУЇ, але потім щось змінилося. Я витерла сльози і почала будувати плани. Я місяцями збирала на подорож, але постійно відкладала через роботу. У мене було достатньо коштів, щоб влаштувати собі щось грандіозне. Я раптом зрозуміла, що робитиму. Я зв'язалася зі своєю найкращою подругою, Сірен, яка працює у преміальній туристичній агенції. Сірен, мені потрібне диво. Хочу найкращу сольну поїздку, яку ти можеш організувати, на ці вихідні, починаючи із завтрашнього ранку. Гроші не проблема. Кларо, зараз п'ятниця ввечері, усе найкраще вже буде розібрано. Будь ласка, Сірен, я в розпачі. Моя родина щойно показала мені, що про мене думає, і мені потрібно зробити щось чудове для себе. Сірен сотворила диво. До півночі вона забронювала мені вікенд у Four Seasons Resort на МАУЇ, куди входили переліт першим класом, номер з видом на океан, приватна кабана на пляжі, спа-процедури та вертолітний тур на заході сонця. Мене не турбувало, що загальна сума перевищувала мій звичайний тримісячний ліміт витрат.
У суботу вранці, поки моя родина готувалася до невеликого зібрання Емілі, я сіла в літак першого класу до Гаваїв. Я вирішила зафіксувати все у соцмережах, але не з помсти. Я щиро хотіла відсвяткувати власне життя і довести собі, що заслуговую на чудові речі, навіть якщо моя родина так не вважає. Отже, мій перший допис – фото мого місця у першому класі та келиха шампанського. Іноді треба просто відсвяткувати себе спонтанною соло-подорожжю на Мауї, за нові починання та за розуміння власної цінності. Реакція була миттєвою, друзі були вражені та раділи за мене. Кілька колег висловили заздрість. Моя подруга з коледжу Маріс прокоментувала: «Ось чому я тебе люблю, Кларо, ти живеш на повну силу». Коли я прибула на Мауї, я сфотографувала вхід у курорт, де було пишне тропічне розмаїття. Знайдено рай. Іноді найкраща компанія – це ти сам. Соло подорожі, життя на Мауї, живу наповну. Номер був розкішний, вікна від підлоги до стелі з видом на Тихий океан, приватна тераса, мармурова ванна кімната з глибокою ванною та безкоштовне шампанське і полуниця в шоколаді. Я опублікувала фото краєвиду з підписом «Кімната з видом. Вдячна за роботу, яка дає змогу влаштовувати такі пригоди. Благословенна вид на океан, самодопомога». Але справжнє диво сталося, коли я дісталася своєї приватної пляжної кабани. Курорт підготував чудовий стіл із свіжих фруктів, вишуканих сендвічів і тропічних напоїв. Я була в новій літній сукні з аеропортового бутіка. Волосся майоріло на океанському вітрі, а захід сонця позаду був просто приголомшливий. Я попросила іншого гостя сфотографувати мене, як я підношу келих до камери з океаном і заходом сонця на задньому плані. Я виглядала справді щасливою, якою й була, та абсолютно сяючою. За найпрекрасніший суботній вечір. Ніщо так не нагадує, що життя чудове, як захід сонця в раю. Іноді найкращі вечірки – це ті, які ти влаштовуєш собі сам. Я опублікувала це близько 5-ї вечора за гавайським часом. Вдома на Тихоокеанському узбережжі було 21 година, що збігалося з вечіркою заручин Емілі. Завдяки міжнародному плану мого оператора зв'язок працював бездоганно. Я розуміла, що найімовірніше отримаю величезні рахунки за роумінг за всі дзвінки, які очікувала. Після того, як люди побачили мій допис, за лічені хвилини телефон почав вібрувати від сповіщень. Друзі та знайомі ставили лайки і писали коментарі. Мій роботодавець написав: «Кларо, це виглядає неймовірно, ти цього заслуговуєш». Сусідка зауважила: «Зараз живу через тебе». Але потім мені почали надходити повідомлення зовсім іншого змісту. Перше було від моєї кузини Керолайн. «Стривай, Кларо, ти серйозно зараз на Гаваях, поки триває вечірка Емілі?» Потім моя тітка Анна: «Кларо, люба, ти в порядку? Твоя мама питає про тебе». Але потік справді почався, коли гості на вечірці Емілі почали бачити мої дописи.
Моя родина не очікувала, що багато присутніх були моїми приятелями з соцмереж. Сестра Еріка Айріс, кілька моїх шкільних друзів та інші сімейні друзі, які знали мене з дитинства. Вони всі були на вечірці та в режимі реального часу спостерігали за моїми публікаціями у своїх телефонах. У мене був відкритий акаунт в Інстаграм, і більшість цих людей стежили за моїми дописами роками. Керолайн, одна з небагатьох, хто знав правду про моє виключення, надсилала мені оновлення протягом усього вечора, тому я знала, що сталося далі. Близько 21:45 сестра Еріка Айріс гортала Інстаграм і натрапила на моє фото заходу сонця. Вона показала його кільком людям, і звістка швидко поширилася по всьому зібранню. «Стривайте, це ж Клара, сестра Емілі. Вона зараз на Гаваях?» Люди почали діставати телефони, щоб переглянути мої дописи. Фотографії були чудові, а описи ввічливі, але було очевидно, що це спонтанна соло-поїздка. Місіс Каловей, мати Еріка, нібито звернулася безпосередньо до Емілі. «Сонечко, а де твоя сестра сьогодні ввечері? Вона не тут, але вона викладає ці чудові фотографії з Гаваїв». За словами Керолайн, Емілі зовсім поблідла. Вона просто... У неї були інші плани. Інші плани? Вона сьогодні полетіла на Гаваї. Це виглядає як велика випадковість, що вона планує розкішну відпустку в той самий день, коли у вас вечірка з нагоди заручин, наполягала місіс Каловей. Ось тоді ситуація почала руйнуватися. Батько Еріка, містер Каловей, якому я завжди подобалася на сімейних заходах, заговорив. «Люкс, я мушу запитати, Клара не була запрошена сьогодні ввечері?» Мама почала затинатися. «Ну, це складно, вона живе так далеко, і ми планували невелике...» Але Керолайн втрутилася. «Невелике? Тут 60 людей, і Клара живе в Сіетлі, а не в Антарктиді. Вона легко могла б прилетіти, якби її запросили». Батьки Еріка перезирнулися. Місіс Каловей вигукнула: «Не можу повірити, що ви виключили власну доньку з вечірки з нагоди заручин сестри, а потім збрехали про це». Атмосфера на вечірці кардинально змінилася. Гості нервували, перешіптувалися, і кілька осіб почали вигадувати причини, щоб піти раніше. Але стало гірше. Тітка Гіларі, сестра мого батька, здається, випила і не бажала приймати жодних виправдань моєї родини. Вона підвищила голос так, щоб усі почули. «Це абсолютно ганебно. Клара зробила для цієї родини більше, ніж будь-хто інший. Вона оплатила медичні рахунки Джека, допомогла з вашою іпотекою і літає сюди на кожне свято, незважаючи на те, що живе по той бік країни. А це ваша подяка? Виключити її й брехати, поки вона живе своїм найкращим життям на Гаваях. Ви тут виправдовуєтесь за те, що ставитеся до власної доньки, як до сміття.
Керолайн була в люті. Батьки Еріка вирішили піти. Місіс Каловей сказала Емілі: "Ми розчаровані тим, як це було вирішено. Поговоримо пізніше, коли емоції вщухнуть". До 22-ї години більше половини 60 гостей пішли раніше. Емілі ридала у вбиральні. Ерік сперечався з моїми батьками на кухні, а професійний фотограф незграбно збирав обладнання, бо вечірка повністю розвалилася. Наслідки та усвідомлення. Саме тоді почалися дзвінки. Перший надійшов близько 22:20 за гавайським часом. 1:20 ночі вдома. Це була моя мама, вона ридала нестримно. "Кларо, люба, ти мусиш негайно повернутися додому, вечірка зіпсована, Емілі спустошена. І батьки Еріка пішли. Усі питають про тебе та твою поїздку на Гаваї". Мамо, я на Гаваях, я не можу просто повернутися, та й навіщо? Мене ж не запрошували зрештою. Будь ласка, Кларо, Емілі потрібна сестра. Вона плаче на горі і каже, що всі заручини зіпсовані, бо мене немає. Це не має сенсу, мамо. Люди говорять жахливі речі про те, як ми з тобою поводилися. Сім'я Еріка засмучена. Тітка Гіларі влаштувала нам лекцію перед усіма. Ти мусиш це виправити. Я мушу виправити ситуацію, в якій ви навмисно виключили мене і збрехали про це. Емілі схопила слухавку. "Кларо, ти поводишся так егоїстично", – вигукнула вона крізь сльози. Ти знала, що це моя вечірка з нагоди заручин, і ти навмисно запланувала цю поїздку, щоб усе зіпсувати. Емілі, я не знала, що це твоя вечірка з нагоди заручин. Мама сказала мені, що це просто невимушена вечеря з друзями. Я дізналася правду вчора від Керолайн. Це неправда. Ти знала і зробила це, щоб зробити мені боляче. Емілі, я буквально не знала. Перевір часові мітки мого авіаквитка. Я забронювала цю поїздку після того, як дізналася, що мене не запросили на те, що мені назвали невимушеною вечерею. Схоже, Ерік забрав слухавку. Кларо, мені так шкода. Я й гадки не мав, що тебе не запросили. Я думав, ти не зможеш приїхати через роботу чи відстань. Якби я знав, я б наполіг, щоб ти була тут. Ерік, це не твоя вина. Ти не знав. Моя родина вирішила, що я ускладнення, яким треба керувати, а не сестра, яку треба святкувати. Дзвінки продовжувалися всю ніч, і я була вдячна за свій міжнародний план, хоча й розуміла, що це коштуватиме мені купу грошей за роумінг. Батько Джек дзвонив, riдаючи і вибачаючись. Тітка Гіларі телефонувала, щоб сказати, як пишається мною і що мої батьки винні мені великі вибачення. Керолайн телефонувала з оновленнями про наслідки вечірки. Але найцікавіший дзвінок надійшов у неділю вранці від матері Еріка, місіс Каловей. Кларо, я взяла твій номер у Керолайн. Хотіла подзвонити і вибачитися за те, що сталося вчора ввечері. Місіс Каловей, вам не потрібно вибачатися. Ви нічого поганого не зробили. Мені самій нестерпно, що ми святкували заручини, коли майбутню невістку Еріка навмисно виключили. Так не мають працювати родини.
Я ціную це більше, ніж ти можеш собі уявити. Я також хотіла, щоб ти знала, що Ерік та Емілі матимуть серйозні розмови про сімейну динаміку перед тим, як це весілля відбудеться. Ерік переглядає деякі речі. Того ж дня я отримала довгий текст від Еріка. Кларо, я всю ніч думав про те, що сталося. Я в жаху, що мої майбутні свекрухи виключили тебе, а потім збрехали про це. Мене ще більше турбує реакція Емілі, коли її спіймали. Замість того, щоб вибачитися перед тобою, вона звинуватила тебе в тому, що ти зіпсувала її день, хоча саме ти постраждала. Я була вражена. Ерік справді став на мій захист так, як моя власна родина ніколи не робила. Я бачила китів із повітря, пролітала над вулканічними ландшафтами та спостерігала, як захід сонця фарбує воду в дивовижні кольори. Я поділилася фотографією з вертольота з підписом: "Іноді треба піднятися вище, щоб побачити, яке чудове життя. Вдячна за цю перспективу. Вертолітний тур на Мауї тепер означає красу та свіжий погляд." Нові межі. У понеділок вранці, коли я збиралася до аеропорту, мені зателефонувала Емілі. Цього разу вона не плакала, але її голос був м'яким і пригніченим. Кларо, Ерік каже, що не впевнений щодо весілля. Емілі, мені шкода це чути, але це не про мене. Це про те, як наша родина ставиться до людей і як ти відреагувала, коли тебе спіймали на тому, що ти мене виключила. Але ти зіпсувала мою вечірку з нагоди заручин, поїхавши на Гаваї. Я поїхала на Гаваї, тому що дізналася, що мене навмисно виключили з вечірки з нагоди моєї сестри, а потім мені збрехали. Я обрала чудову подорож для себе замість того, щоб сидіти вдома і жаліти себе. Це не зіпсувало твою вечірку. Це вибір мого щастя на противагу твоїй драмі. Але всі говорили про тебе, а не святкували мене, Емілі. Ти чуєш себе? Усі говорили про те, що ти виключила власну сестру з вечірки з нагоди своїх заручин. Це твій вибір, а не те, що я тобі зробила. Була тривала пауза. Ерік хоче, щоб я попросила у тебе вибачення. Ти хочеш вибачень від мене? Ще одна пауза. Я не думаю, що я зробила щось погане, бажаючи, щоб моя вечірка з нагоди заручин була ідеальною. Тоді нам більше нема про що говорити. Я поклала слухавку і заблокувала її номер. Повернення було гірко солодким. Я насолодилася найкращими вихідними у своєму житті, але поверталася до кардинально іншої сімейної ситуації. Коли я приїхала, у мене було 17 пропущених дзвінків від батьків і з десяток повідомлень із закликами примиритися з Емілі. Але перш ніж зателефонувати батькам, мені потрібно було розібратися в усьому.
У вівторок увечері я сиділа у своїй квартирі, переглядаючи фотографії з Гаваїв, і почала розмірковувати про всі тривожні дзвіночки, які я ігнорувала роками. Випускний. Батьки весь час святкування обговорювали вступ Емілі на медсестринський факультет. Коли родичі питали про мій диплом із маркетингу, мама швидко переводила розмову на клінічні ротації Емілі. Підвищення. Коли мене підвищили до директорки з маркетингу у 26 років, я з радістю поділилася новиною. Тато Джек відповів: «Це гарно, Люба. А ми тобі казали, що Емілі знову потрапила до списку найкращих студентів». Різдво, коли я літала додому після 18-годинних робочих днів і привезла всім дорогі подарунки, Емілі забула мені щось принести. Фінансова допомога, медичні рахунки. 3 роки тому, коли у тата стався серцевий напад, я негайно переказала $5000. Я б повернула їх із відсотками за 3 місяці. Мама відповіла: «Ох, Люба, ми досі оговтуємося від медичних витрат тата. Можливо, тобі варто попросити аванс у своєї компанії». Фінансова допомога, іпотека. 2 роки тому тато втратив роботу. Я витратила всі свої екстрені заощадження $12 тисяч, щоб покрити заборгованість. Замість того, щоб повернути мені борг, вони використали свою нову фінансову стабільність, щоб влаштувати пишне святкування випуску Емілі з коледжу. Коли я ввічливо запитала про повернення грошей, мама зайняла оборонну позицію. «Кларо, ми досі оговтуємося, а випуск Емілі – це подія раз на життя. Хіба ти не розумієш?» Як тільки я почала аналізувати, цей патерн виявився усюди сущим. Подорожі. Я літала додому на кожне свято, витрачаючи гроші на квитки, які ледве могла собі дозволити як молодий фахівець, що намагається будувати кар'єру. Емілі їхала 2 години. Але я була тією, хто ніколи не мав часу на родину, бо жила так далеко. Навчання проблеми. Емілі хвилювалася за іспити медсестер, тому я проводила з нею тижні на телефоні щовечора. Коли я зіткнулася з жахливою ситуацією з попереднім керівником, який домагався мене, я подзвонила додому по допомогу і почула: «Ну, можливо, тобі варто подумати, чи вартувало переїжджати так далеко від родини». Вони не запропонували допомогти знайти юриста. Натомість вони використали мою проблему як доказ того, що мої життєві вибори були неправильними. Професійний успіх. Навіть мій професійний успіх був для них дещо обтяжливим. Коли мене опублікували в місцевому бізнес-журналі, я з ентузіазмом поділилася новиною з родиною. Мій професійний успіх став доказом моєї марнославства порівняно з чудовою жертовністю Емілі. Стосунки. Я була самотня рік після розриву з колишнім, я обрала свою роботу та незалежність. Реакція родини була невпинним тиском на мій біологічний годинник, натяками, що я занадто вибаглива і занадто прискіплива.
Тим часом Емілі була похвалена за те, що знає, чого хоче. Чим більше я думала, тим більше розуміла. Виключення з вечірки з нагоди заручин було не винятком. Це був результат років, коли мене вважали другорядним персонажем у власній сімейній драмі. Я була донькою, на яку можна було розраховувати для фінансової допомоги, емоційної праці та управління кризами, але яку не можна було очікувати, що вона поводитиметься належним чином у важливі моменти. Я була достатньо надійною, щоб врятувати їхній дім, але занадто небажаною, щоб залучати до сімейних віх. Це усвідомлення було абсолютно звільняючим. Я так важко працювала, щоб здобути їхнє прийняття та справедливе ставлення, але гра була підлаштована з самого початку. Емілі завжди буде улюбленою донькою, яка не може зробити нічого поганого, а я завжди буду бешкетницею, чий внесок очікується, але чия присутність є умовною. Хвильовий ефект. Керолайн зв'язалася в середу ввечері, щоб надати додаткову інформацію про наслідки вечірки. Кларо, ти маєш знати, що люди досі говорять про те, що сталося, не пліткують, а щиро стурбовані тим, як з тобою поводилися. Що ти маєш на увазі? Ну, тітка Еріка Антізольда відвела мене убік у продуктовому магазині вчора. Вона сказала, що весь тиждень думає про ту вечірку і їй самій недобре. Вона постійно повторювала: бідна дівчина була на Гаваях, викладаючи ці прекрасні, щасливі фото, поки її родина святкувала без неї. Як вони могли виключити власну доньку? І як мама відреагувала на це? Тітка Гіларі, яка стояла поруч, сказала: «Твоя мама просто змінила тему і пішла». Це було дуже уважно з їхнього боку. Я відповіла: люди розглядають цю ситуацію як попереджувальну історію, і тепер усі переглядають свої списки гостей, щоб переконатися, що вони не виключають важливих людей. Самоцінність та нові горизонти. Мій коледж друг Маріс зателефонував у четвер, принісши ще одне откровення. Ми були близькими друзями на першому курсі і підтримували зв'язок через соцмережі, але не розмовляли місяцями. Кларо, сподіваюся, це не занадто, але я бачила твої дописи з Гаваїв минулими вихідними і думаю про них увесь цей час. О, дякую, це була неймовірна поїздка. Річ у тім, я пам'ятаю, як ти розповідала про свою сімейну динаміку в коледжі. Ти завжди так переживала, що недостатньо хороша для них. Але, дивлячись на твої фото з Гаваїв, ти виглядала по-справжньому щасливою, так, як не виглядала у своїх дописах роками. Ти буквально обрала собі замість їхньої дисфункції. Ти могла провести ці вихідні, засмучуючись через те, що тебе виключили, але натомість влаштувала собі найпрекрасніше святкування. Ти виглядала сяючою на тих фото, бо нарешті поставила своє щастя на перше місце.
Це те, чого я боявся, м'яко пояснив Ерік. Кларо, я не хочу бути причиною того, що ваші стосунки закінчаться. Ти не причина, причина її характер. Вечірка з нагоди заручин просто зробила це неможливим ігнорувати. Після того, як ми повісили слухавку, я зрозуміла, що запитання Еріка допомогли мені прояснити ключовий момент. Це була вже не лише фаворитизм моїх батьків. Емілі була дорослою людиною, яка вирішила мене виключити і не виявила каяття, коли викрилася. Це розкрило щось важливе про її особистість. У суботу вранці я прокинулася з більшою ясністю, ніж за останні роки. Я приготувала собі чудовий сніданок, сіла на балконі з кавою і почала готуватися до дзвінка батькам. Встановлення меж. Я зателефонувала батькам і сказала, що нам потрібно поговорити серйозно. Кларо, Джеку, я хочу, щоб ви зрозуміли дещо. Те, що сталося минулих вихідних, стосувалося не вечірки. Це стосувалося того, що ви вирішили, що я ганьба для цієї родини, а потім збрехали мені в очі. Кларо, це неправда, сказав Джек. Ти виключила мене з однієї з найважливіших подій у житті Емілі, бо думала, що я створю проблеми. Потім, коли я дізналася і вирішила зробити щось прекрасне для себе, а не скиглити, ви назвали мене егоїсткою за те, що я не виправила ситуацію, яку ви створили. Ми просто хотіли, щоб день Емілі був ідеальним, пояснила мама, а ви вирішили, що це означає, що мене там не може бути. Ви розумієте, як це відчувається знати, що власна родина вважає вашу присутність здатну зіпсувати важливе святкування? Запала тиша. Замість того, щоб вибачитися, коли вас спіймали, ви намагалися змусити мене нести відповідальність за виправлення. Ви хотіли, щоб я прилетіла з Гаваїв, щоб Емілі почувалася краще через те, що ви мене виключили. Запала ще більша тиша. Ось що станеться, пояснила я. Я більше не буду терпіти ставлення до себе як до другосортного члена цієї родини. Я втомилася від очікувань фінансового та емоційного внеску, водночас будучи виключеною з важливих подій. Я втомилася, що мене називають егоїсткою, коли я ставлю своє благополуччя вище за ваші драми. Кларо, що ти кажеш? Запитала мама. Я кажу, що поки ви не визнаєте, що зробили неправильно, і не зробите щирих змін, я не братиму участі в сімейних заходах. Я не приїжджатиму додому на свята, не братиму участі в сімейних витратах і не буду доступна для управління кризами. Ти не серйозно, відповів Джек. Я цілковито серйозно. Я провела ці вихідні в раю, святкуючи себе з незнайомцями на курорті, тоді як моя власна родина виключила мене з вечірки, яка розповіла мені все про мої пріоритети. Наслідки були цікавими. Ерік відклав весілля на невизначений термін. Батьки чергували між вибаченнями та спробами викликати в мені почуття провини, щоб я повернулася додому. Емілі поширювала в соцмережах жалібні слова про зраду родини та людей, які залишають тебе, коли ти їх потребуєш. Але річ у тім, що я ніколи не почувалася щасливішою.
Вікенд на Гаваях був більше, ніж просто відпустка. Це була обіцянка, що я ціную себе достатньо, щоб обрати власне щастя, а не проблеми інших людей. Я витратила роки, намагаючись заслужити любов від людей, які вже вирішили, що я не варта святкування. Тепер я планую ще одну сольну пригоду, цього разу до Італії. Я збираюся їсти смачну їжу, відвідувати стародавні руїни і святкувати той факт, що я нарешті навчилася поважати себе настільки, щоб піти від людей, які мене не цінують. Іноді найкраща помста – це не помста тим, хто вас образив. Іноді найкраща помста – це насолоджуватися настільки чудовим життям без них, що вони розуміють, що втратили, коли вирішили, що ви не варті їхнього часу. Друзі досі коментують мої фото з Гаваїв, кажучи, яка я була радісна та сяюча, бо так і було. Вперше за багато років я обрала себе, а не проблеми своєї родини, і це було чудово. Ті вихідні показали мені, що мені не потрібен дозвіл моєї родини, щоб насолоджуватися життям. Я можу влаштувати власну вечірку, поїхати у власні подорожі та створити власне щастя. І, чесно кажучи, краєвид із Гаваїв був набагато приголомшливішим, ніж будь-яка драма, що відбувалася на вечірці з нагоди заручин Емілі. Отже, ось оновлення. Через 6 місяців я заручена з чудовим чоловіком, якого зустріла на роботі. Він вважає мою незалежність і самоповагу привабливими, а не обтяжливими. Ми плануємо невелике весілля у Тоскані. І так, моя родина запрошена, але лише за умови, що вони зможуть щиро порадіти нашому щастю, не зосереджуючись на власних проблемах. Іронія не втрачена для мене, хоча заручини Емілі розвалилися через те, що вона не змогла поставитися до власної сестри з базовою повагою, я знайшла кохання з тим, хто цінував саме ті якості, які моя родина вважала проблематичними. Бути виключеною з неправильної вечірки іноді є найкращим, що може з вами статися, оскільки це дає вам можливість знайти правильне святкування.